Мне не видно ничего. Героям слава! Слава нації! Україна!
Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Лисичанськ! Україна!
Наша <clears throat> спільнота, вся Україна сьогодні такий великий день святкує. І ми з вами, лисичани, теж українці. Схід і захід разом.
Але сьогодні ми підійшли з дуже сумним настроєм. Ми підійшли з сумним настроєм тому, що частина нашої території зараз окупована. І, мабуть, день злуки буде ще один. День соборності, коли до нас приєднається частина Донбасу, коли до нас приєднається знову Крим, а також Кубань, Ростов, Воронеж і Білгород. От. Але ну, тут можна сказати, що ну, тільки від нас, пересічних патріотів українців, ну, много що залежить, але не все. Да? Тут ще потрібно, щоб була воля і гаранта, і Кабінету міністрів, і Верховної Ради. Поэтому схід і захід разом. Вот, слава Україні!
Прижимаемся влево, пропускаем колонну.
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Лисичанск!
Україна!
Лисичанск!
Україна!
Лисичанск!
Україна!
Вот еще у кого-то потом, девочки, в сторону отходите и зажигайте.
Можна сміливо проводити паралелі з тим днем сьогодні. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році стався е, в цей час, е, скажімо, проблиск надії для України, коли вигнали кацапів з України. І Київ став український. Але в цей раз ми переможемо, тому що тоді Україну не підтримав світ. України були союзники, то Німеччина, то Польща. Але так як зараз весь світ, можна перераховувати і перераховувати, об'єднався в допомозі Україні. І ми переможемо. Ми переможемо разом з усім світом.
Україні ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.